Дай Боже файного, натхненного і світлого дня. Товариство, нарешті Україна, наш рідний край, так файно, усе таке рідне, кажуть водії, навіть ямку, яку зустріли, така, каже, ямка рідна, вже її по імені впізнають. Недосконале, але наше рідне. Сьогодні навчає нас пані Лєснік. Я таке відео дивився, вона душеопікун, і там говорила про інше, там про добру працю, про відпочинок. І так мене здивувала її фраза. Я колись її чув, але вона мені пригадала як науку від старших, від людей, які вже досвідчені душеопікунством, тобто таким індивідуальним веденням, і духовним, і психологічним. Вона каже таку чудову думку, а саме, <clears throat> що праця – це дар від Бога, це подарунок для нас. Тобто мати можливість працювати – це дар. А відпочинок – це заповідь. Тобто нам Господь не каже: «Слухайте, можна би було відпочити», а Господь заповідає: на сьомий день відпочинеш, сьомий день прослав Господа, на сьомий день інакше живи, інакше поведи себе, інакше шукай поклоніння, шукай Слова Божого. Так мене це торкнуло. Праця – це дар, а відпочинок – це заповідь. Тобто ми буквально зобов'язані відпочивати. Можеш не робити, якщо в тебе не занадто виходить, або не маєш що, бо не маєш тепер цього дару, не маєш цієї нагоди, цієї можливості. Можеш, а відпочити мусиш. Відпочити мусиш, бо якщо один день на тиждень не уділиш собі для відпочинку, або одну частину і на день не відпочинеш, то це лише питання часу, коли батарейка сяде. І так гарно собі це повторювати. Добре би було, хто з вас має завдатки до трудоголізму, то собі десь це виписати. Праця – це дар, а відпочинок – це заповідь, яку Господь нам заповідає, до якої нас кличе. Тому, брати і сестри, так іде війна. Так ми проживаємо завжди, <laughs> завжди нелегкі часи, а останні роки зовсім нелегкі. Але ми зобов'язані шукати нагоди, аби відпочити. Може, це буде не пролежати там увесь день. Може, це буде, не знаю, відпочити там ногу на ногу і нічого не робити. Змінити обстановку, зробити так, аби тіло відпочило. Зробити так, аби ментально переключитися. Бо якщо ні, то пораховані наші години, коли ми вичерпаємося, а вичерпані ми нікому не послужимо, нікому не допоможемо. Файно. Повторимо собі це, і нехай стане для нас кредом, і нехай увійде такий наш словниковий запас, така думка, що праця – це дар.
А відпочинок – це заповідь. Тому і я вам сьогодні заповідаю: знайдіть при можливості хвилинку, як ні, годинку, як ні, то день, час до часу відпочити для того, щоб відновитися, для того, щоб мати ще більш якісне життя, ще більш яскраве, ще більш у послусі, ще більш у ресурсі. Мати звідки робити добро, мати звідки боротися за всяку перемогу добра над злом, за всяку перемогу волі Божої над волею нашою. Майтеся файно, мир вам!